У Воронезькій області Російської Федерації вчителі із кількох шкіл взяли участь в акції «Шолом вітчизни». Педагоги виготовляли шапочки з фольги, вважаючи це захисним засобом від впливу супутників НАТО та проявом патріотизму. Росія вдягає шапочки із фольги. Як виявилося, наказ на проведення цієї акції був фейковим. Його створив білоруський пранкер Владислав Бохан, використовуючи старий бланк із логотипом партії «Єдина Росія». Він розіслав вказівку вчителям, а ті, не маючи жодних сумнівів у правдивості джерела, кинулися виконувати державний наказ, який за рівнем абсурду загалом не перевищує звичайний порядок денний в Російській Федерації. Бохан для створення тексту використав нейромережу, яка відтворила характерну для офіційних документів чиновницьку мову, що лише додало достовірності підробленому ним документу. Після цього вчителі вийшли на зв'язок і прозвітували відео та фотографіями із цієї акції, де вони у фольгованих шоломах заявляли про єдність і готовність протистояти зовнішнім загрозам. У соціальних мережах цей крок викликав хвилю насмішок, але місцева влада, замість того, щоб визнати помилку, похвалила освітян за високий патріотичний дух і нестандартний підхід до будь-якої задачі. Цей випадок не поодинокий. Раніше пранкер Бохан також організовував інші провокації, спонукаючи російських освітян підтримувати абсурдні гасла і вигадані ініціативи. Так, у дві тисячі двадцять другому році він переконав керівництво школи в місті Клин провести суботник під плакатом «Один народ, одна нація, один правитель». А у дві тисячі двадцять третьому переконав вчителів Архангельської області прославляти його як героя С В О і потомственного помора. Насправді, ситуація здається смішною, але вона увиразнює тривожну реальність російської освітньої системи, де вчителі готові бездумно виконувати найбезглуздіші вказівки, які їм даються під виглядом патріотизму. Отже, освітня система не вчить хоча б якось використовувати мізки, а тупо перетворюється на пропагандистський інструмент як у самій Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України.
Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.